Військовий капелан на прізвисько Дуб особисто збирає допомогу для воїнів АТО, доставляє гуманітарні вантажі та разом із захисниками перебуває на фронті. За час військових дій на українських землях священнику вдалося зібрати чимало раритетів з війни, зброя, патрони, розстріляні шоломи, уламки.
Ця маленька виставка, вона присвячена для того, щоб діти, люди стали небайдужими, тому що зараз байдужість покрила всю Україну. Всі надіються, що армія все має, всі надіються, що бійці мають їсти. Ми буквально тиждень як приїхали. Були Курахово, Кримські і інші сторони туди. І далі ти приходиш, ти видиш той бруд, де нема простинів, де нема ковдрів. Я мав кілька ковдрів, то бійці просто один одному хотіли забрати. Коли ті одіяла ми привозимо, коли ті вже простині, рушнички, я вже не кажу про прості шкарпетки. Важко говорити зараз про це все, що твориться там, то просто краще самому раз там поїхати побачити, щоб ті генерали прийшли в той болото і відчули той смак, що відчуває боєць. Тоді, може би, війна припинилась скоріше.
В числі експонатів виставки військове спорядження українських бійців та навіть трофеї з протилежної лінії фронту.
Є трофеї також, бо гинуть російські найманці, як ми кажемо, сепари, вони. І трофеї ми завжди привозимо. От останній раз я привіз тепер один шеврон від них. Ми привозимо прапори ДНР за Русь святую. І багато брехня, там російські війська дуже сильно захищені, вони мають сильну зброю і вони контролюють цих найманців, які отримують гроші.
Також на виставці можна було побачити простріляні пластини бракованих бронежилетів та уламки зброї.
Є осколки, які 15-20 сантиметрів мають, це і від мін 120-х, 80-х. Тут є дійсності оці прапори, бо коли ви бачите прапор, що там підписані бійці, це є кров і сльози. Не так просто, вони підписують з замерзлими руками, з брудними руками. І коли в них руки потріскані, то наші депутати ходять в золотих годинниках. Ви знаєте, це гірко дивитися.
Василь Довганюк закликає усіх відкрити свої серця та не бути байдужими, адже війна ближче, ніж ми думаємо. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.